Привіт, друзі! Вибачте, що давно не було відео. Перед тим, як ми подивимося це відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал. Вам не важко, а мені дуже-дуже приємно. Поїхали, коротше, вирішив я зробити обзор на свою шахту закинуту, але я тут роблю тільки дороги. Ну що ж, погнали! Так, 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 так. Так, дивіться. Ну тут в мене так нема. Бо нічого такого цікавого. О, ні, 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 ні. Добре, добре. Е, е. Так. Ставимо це і залазимо назад. Ну, як я й казав, тут нічого цікавого. Їдемо назад. Е. Так, так, сюди, сюди. <gasps> А, точно. Ось тепер їдемо сюди. Я, я встигнув, друзі. Коротше, тут нічого цікавого. Поїхали назад, просто хочу зробити обзор прямо на всі дороги. Так. Ой, ні. Ні, ні, ні. Ну, дивіться, там просто огорожа, нічого цікавого. Так, друзі. Стоп! Вагонетка поїхала, там дуже цікаве дещо. Так, коротше. Ну то, о, отож, друзі. Тут я не зробив дорогу. О боже, як я дурний. Коротше, там не. О, я тут все рівно зроблю дорогу, але не зараз. Коротше, друзі. Робимо обзор і їдемо. О, ні, да, задрало вже. Так, ну, як ви бачили, ми вже виїжджали. От. Вали звідси. Ось. Я встиг. Ой, друзі, ні. Ми не туди мали поїхати. Ми не туди мали поїхати. Ей! То це вже якесь знущання реально. Ми мали поїхати он сюди.
Ой, ми ж там вже були. Ой-ой-ой. Поїхали на. У! Ага. О, ні, ні, ні. О, ну це придасть нам, щоб швидше поїхали туди. А, ні, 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 ні. Ні, стій, вагонетка тупа. Так, це сюди. Коротше, поїхали далі. О, це я хотів вам показати. О, привіт, селяни, я вас відновлю. У мене вже я тут один селян, але він кудись зник, втік, мабуть. О-о-о-о-о-о, це якраз для підйому треба було ті рельси. О, о, зупинись, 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 зупинись. Молодець. Чемна вагонетка. Ем, друзі, в мене так був кудись інший проїзд. Я вам правду кажу. Во! Хм, це звідти якийсь іде прохід. Подивимось, як туди дістатися. О, о, так. Ого. Тобто, друзі, я був неправий. Нам треба було їхати не туди. Все рівно от сюди. Уже на цей раз помаленьку. Ні-ні-ні, я не хочу. Я не хочу на ці сильні рейки, ну добре. О, я не. Граю в Майнкрафт. Друзі, я знаю, я знаю прикольну ідейку. Звідки ми прийшли? Ага, звідти. Я вже забув, як по цій дорозі їхати. А, друзі, от в чому ж річ, я думав. Але то, виявляється, треба було просто поїхати сюди. Там, якщо цікавого, як ви цікавого. Отже, їдемо назад. На швидше. Ой-ой-ой. О, це я розумію. А, не там, не там, смолоскип. Уже вже ненавиджу, коли не там ставиш предмет. Я ненавиджу оці ламання смолоскипів, бо поламаєш під ними блок. М-м-м. Та. О.
Ви бачите тут обрив? Ні-ні-ні! Я знав, як забрати цей обрив звідси. Просто ось сюди поставимо блоки. О, ні. Друзі, о, ні. А, оце я ненавиджу. Так. Важіль, або ми їдемо туди, або ми їдемо нікуди. До речі, чому, чому я не закрив прохід сюди? Добре, їдемо далі. Їдемо. Ой! Ух, чуть не зламався. Я яблучко, а я кактус! То, це вже реально якась мушання, стій, блін. Ой, у! А, не встиг. Ну, де? Там нічого цікавого, там все-таки було цікаво, я вже забув, що це за дорога, і я реально забув, куди воно А, ні! Веде. Я буду їхати все-таки в інший бік. Вали з дороги, кріпер. Ти бачиш, тут їде на, на неймовірній швидкості машина. М, Так. Не швидко, не швидко, я не хотів ж так швидко. Так, молодець вагонетка. Нам треба саме туди. Так! Друзі. Ен? Фух, фух. Вау, ото була поїздочка тільки що. Треба в інший бік. А, швидше. Е, е. Їдемо, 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 їдемо. Скелет не йде за мною, пече. А, а. Їдемо, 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 їдемо. У-ну. На цьому наша поїздка закінчилась, друзі. Я хотів зробити дещо. Ще ви бачили там проїзд, до якого нема дороги? Ото я й кажу, <laughs> їдемо саме до нього. В упор газ. Ден. Ой. Так. Я, а, ні. Про той проїзд я вам і казав, поїхали.
От про цей проїзд. А, там нічого нема. Зрозуміло, може, там ще був якийсь проїзд, який я просто не замітив. Я думаю, що ні. То мені просто здалося. Так, це і було. Друзі, пам'ятаєте, я, та, ми там бачили ось це. Так ось. Там, там прямо енергорельси. На дорозі ламаємо їх. Ставимо прості, щоб ми встигнули перемкнути важіль. Ко... А, це ж не проїзд був. Назад можна вернути колію. Боже, який я настільки дурний. Якісь в мене галюцинації сьогодні. Ну. Ось. О! Коротше, давайте робити дім, хату собі. Коротше, отут вагонетка просто має спинитись. Тому ми. Надіюсь, тут не буде близько енергорельс. Ну так. Цього не вистачить, щоб зупинитись, тому все рівно ми зупинимось. Коротше, отут я буду жити. Не дивуйтеся, але так. Летюча миша, треба до неї підкрасти. Дурна. О, це куди веде? Це ми теж обов'язково зробимо. Цей проїзд веде з моєї хати. Ага, це ж моя хата, друзі. Ви не забули, що треба зробити? Це ж підлогу треба зробити. Тут буде дуже швидко. Ми їх. Ну, зараз займемось хатою, потім займемось цим проїздом. Коротше. Замість того там буде в мене хата. Ой, як затишно, друзі. Ой, як затишно. Коротше. Вхід до моєї кімнати. Робимо її. Тут реально зроблено все дуже затишно. Ну, вам теж дуже подобаються нові текстури. Не то, що ті прям гидко важко було на них дивитись. Ну, зараз не можна на то дивитись. Я кавунів в Майнкрафті постійно писав, ну чому та стара версія, він перестав ту стару версію знімати. Надіюсь, мої коментарі там лайкнули, лайкнули.
Є. Друзі, так от тут обов'язково. Друзі. Якось хочеться більше стилю, тому беремо це. О, ні. О, ні. Як же не затишно. О, тепер затишно стало. А. Я яблучко, а я кактус! І він йому так, і вони такі розлітаються просто. Пам'ятаєте ту серію? Ну, як не пам'ятаєте? Пам'ятаєте? Я подумав, гарний блок. Кальцит. Кальцит. Ну, правда, гарний блок. Не знаю, кому може не подобатися кальцит. От мені він, наприклад, дуже, дуже і дуже сильно подобається. Тут я буду жити. У мене тут буде декілька домівок. Одна домівка моя. Ще для селянів буде домівка. Ми тут обов'язково вікно ще зробимо. Ні, якось, ну, кальцит надто світлий, але хай буде. Головне, що красиво. О. Так, скло. Ні, там буде негарно. Так. Вибачте за оці звуки оці. Так. Ой, нащо. Улюблений тюльпан.
І обов'язкові речі для виживання. Верстак і пічка. Ага, закриває вікна. Ні, не красиво все. О, я таке придумав. Е, ну, добре. Фух, нарешті воно зникло. Боже, в цих нових версіях Майнкрафту так вчать нас грати в Майнкрафт. Оп. І. О, о, ні. Все рівно ліжко має бути якось. Я придумав як. Не знаю, як це буде виглядати. Ліжко буде висіти в повітрі, але може? Мо. Мо. Може. Та. А, а ми в... зараз ніч. Все день на вулиці. Ага. Як же важко ламати та. Не то, що в склобої присідаєш. А, не поміняється. Як же зробити то ліжко? Ну добре, хай таке буде вже. Так. Ну де нам розмістити ці предмети? Добре. Як ліпше? Так чи так? М. Так. І обов'язковий предмет. Чекайте. Так. І обов'язковий предмет ліхтар.
Посерединці. О. Все, можна в будинку мому з нічним баченням не ходити. Отакий в мене буде дах. Пам'ятаєте попередню шахту? Тут я теж заспавню селянинів. Тут буде десь дві квартири. Ну, дві квартири, друзі, дві. О! А, не буде дві квартири. О, Боже, ще дещо забув. Ось. О, Боже. І ось. Тепер займемось тою дорогою, як я й казав. Очищуємо інвентар. Беремо предмети і починаємо. Тут буде квартирки. Важіль. А. О, о.
Ім-бі-бім-бім-бім-бім-бім-бім. О боже мій. Так. Ну а що, я ж просто до квартири веду це. Так, ну все, до квартири проведено. Далі. Двері. А, я зрозумів. Так, заходиш, значить. Роблю як в кузні. О. І останній раз це роблю є. Тепер дах. Ой. Як же я ненавиджу в два блока висоту. Ви теж? Якщо так, обов'язково влупіть лайкос під це відео. Ні, тут має більше бути простору. І тут я і так на кальцит заміню. Ой-ой-ой-ой. Так, якщо тут зимовий біом, значить ліжка має бути сині і фіолетові. Селянам я поставлю. Ой, точно, фіолетові. Ось так. А, а я надто. Добре. Так. Тут буде в нас скринька стояти. Давайте тут буде на двох селянів. Я думаю, я так я зроблю. М. Якось, ну.
Ну, якось, ну. Он так. Чи як іще? Хм. А, друзі. Нам потрібен кальцит прямо зараз. Де кальцит, де кальцит, де кальцит, де кальцит? Кальцит. Де кальцит? А во він. Так. Отак в кузні, друзі. В кузні саме ось так. А я думаю, тут. Ну добре, хай буде отак, селянам і так буде добре. А. То... М, да, ну, да, ну. Оу, як тут страшно. Червоні смолоскипи. Ну, нічого, робимо просто далі. Оу. Друзі, я цей дім закінчу в іншому відео. А зараз я хочу зайнятися дорогами.
Ах, точно. Так. Треба нам вагонетка. Ні. Бн-дун-дун-дун-дун-дун. Ду-ду-ду-ду-дун-дун-ду-ду-ду-дун. Дун-ду-ду-ду-дун-ду-дун-дун. Дун-ду-дун-дун-ду-дун. Моя хата. Стоп! Стоп! Ні. А, ну. І так зараз до хати поїду, друзі. Ні, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ух. О, ой, ух. О. Ні-ні-ні, фух. Фух. Ні, будь ласка, допоможіть, будь ласка. А, сюди ж можна на вагонетці заїхати. А на цьому, друзі, ми закінчуємо це відео. Всім па-па, зустрінемось у другому відео. Па-па-па-па.